Очередні наші покупочки. Ціни, звісно, попіднімалися кругом. О, купили греческий йогурт. чотири баночки, рубль сімдесят дев'ять. Цибуля оце стоїть вісімдесят дев'ять пенсів, не рубль, один фунт сімдесят дев'ять пенсів. А цибуля, а тут розміри пишуться, не пишеться стільки грам, вісімдесят дев'ять пенсів вона стоїть. По розмірам іде цей. Е, бекон, тут триста шістдесят грам, вісім штучок, получається два фунта дев'ятнадцять пенсів. Отакі боби ми беремо на англійський завтрак по сорок два, по сорок два пенса баночка одна коштує. Лимони чотири штуки, п'ятдесят дев'ять пенсів. Беремо ми таку нарізку на бутерброди, руб один фунт дев'яносто дев'ять пенсів. Маскарпоне. Ми взяли маскарпоне двісті п'ятдесят грам, один фунт двадцять дев'ять пенсів. А, ну і люблю я оце оладушки такі, будемо казати. Вони вже їх кидаємо у тостер маслом або варенням мазати до чаю, дуже вкусно. І вони стоять чи шістдесят дев'ять, чи сімдесят дев'ять отаку пенсів. Так. Ну, це наші сливки, будемо говорити, double cream. один фунт двадцять п'ять пенсів. Тут двісті сімдесят мілілітрів. Отакий йогурт ми беремо по шістдесят вісім пенсів. І ківі сьогодні було по скидці шістдесят дев'ять пенсів, чотири штуки. Так. Томат черрі, це дуже вкусні, вони сладкі. І коштують вони один фунт, де ж ці? Ага, один фунт тридцять дев'ять пенсів. Щось у них все так тридцять дев'ять, двадцять дев'ять, дев'ятнадцять, завжди така ціна. А, беру таку ще салямі тут сто грам, один фунт нуль дев'ять пенсів. Так що golden яблука, golden. Мені подобаються ці яблуки, тут сімсот п'ятдесят грам, і коштують вони один фунт тридцять дев'ять пенсів.
Так, оце є такі батони ми взяли маленькі на бутерброди. Вони стоять шістдесят дев'ять пенсів. А купили такий сир, червоний він на колір. Він один фунт сімдесят п'ять пенсів, двісті п'ятдесят грам тут. Так, купили ми біф, говяже м'ясо. Завтра будемо готувати рецепт новий у нашій любимій каструльки медленноварки. І тут чотириста грам коштує чотири фунта дев'ятнадцять пенсів. Завтра покажу новий рецепт. Ну, наш любимий паштет, він тут іде з кусочками печінки і коштує шістдесят чи вісімдесят, шістдесят пенсів. Так, той же самий йогурт за шістдесят вісім пенсів, ті самі ківі, чотири штуки по скидці і кола без сахара чотири фунта п'ятдесят пенсів. Ну, такі наші покупочки, і це нам коштувало тридцять фунтів вісімдесят три пенса. Ну, такого нічого особливого ми не купили. М'ясо тільки кусочок. Ну, у нас є що їсти, це ми просто докупили, бо хочемо готувати той рецепт. А взагалі по м'ясу ми їздимо до фермерів. Там дешевше і вибір краще, ми беремо тоді оптом, і це виходить краще. Ну, от такі ціни. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати перловку у нашій чудо-каструлі і з овочами, і з м'ясом. Ну, а для початку ось ми маємо брюкву, моркву і цибулі. Це все поріжемо на мілкі кусочки. Ну, ось так я все накришила. Брюква в мене на отакі ось кусочки, морковка соломкою і цибулька на такі кубики, і відправляємо це все в нашу каструльку. Тепер відправляю сюди м'ясо говяже, нежирне. Висипаємо сюди перловку. Я її просто промила під водою і я її зовсім не замочувала. У мене тут чотириста грам м'яса, сто п'ятдесят грам перловки і заливаю це все пів літра, п'ятсот мілілітрів куриного бульйону. І да, сьогодні ми готуємо без вина, без пива, просто на бульйоні. Не забудьте посолити, додати перцю, все за вашим смаком. Накриваємо нашу каструльку кришечкою Включаємо це все. І все. І забуваємо на сім годин. І хай собі томиться. Зранку приготовили, ввечері прийшли з роботи, у вас все вже готово. Час вийшов, каша приготувалась, дуже смачна, я вже покуштувала.
А,
Це Оскар отут сидить воно ззаді і подає звук, да?
комментирує.
Коментує. Тобі смачно пахне, да? Ти хочеш каші? Ось такий простий рецепт. Дуже просто і дуже смачно. Готуйте.